З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні працює Ізраїльська коаліція по роботі з травмою. Це асоціація неурядових організацій, що займаються психосоціальною підтримкою населення. З початком повномасштабної війни робота коаліції також масштабувалася. На Хмельниччині організацією тренінгів під егідою коаліції займається обласний центр стресостійкості. Більше про все говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це офіційна представниця Ізраїльської коаліції по роботі з травмою в Україні Наталія Макієнко та координаторка Центру стресостійкості Хмельницької області, кандидат психологічних наук, доцент Людмила Гундерук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож, пані Наталю, перше запитання до вас, яке я вже зауважила, з дві тисячі чотирнадцятого працює в Україні коаліція, більш масштабно вже з початком повномасштабної війни. Яка ключова мета і який особливий підхід у питанні психоемоційної підтримки?
Мета у нас досить така велика і масштабна. Це підготовка населення і всієї критичної інфраструктури до можливих надзвичайних подій. Ми готуємо так звану першу лінію взаємодії. Це ті люди, які мають безпосередній, безпосередню взаємодію з людьми з травматичним досвідом. Тобто це всі ті люди, які потрапляють на екстремальні події, не є їх учасником, але допомагають. Наприклад, служби Де Ес Ен Ес, Національна поліція, медицина, екстрені всі, всі служби і так далі. Також ми працюємо з освітою дуже щільно. Чому? Тому що велика кількість вимушено переміщених осіб, багато дітей в таких класах і, на жаль, наші вчителі, вони стикаються з великою кількістю проблем, як взаємодіяти з такими дітьми, як підтримати дитину, наприклад, якщо вона переживає втрату, якщо загинув тато, наприклад, на війні і так далі. Тобто питань багато, викликів багато, але ми працюємо.
Ну, я читала такий вислів, що психологів на всіх не вистачить. Так? Це от є такий ніби як девіз, так, коаліції?
А це один девіз, інший девіз – це те, що психолог не кожному потрібен.
Угу.
Тому що, на жаль, у нас багато міфів про те, що всі ми травмовані, у всіх у нас буде посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Це не так.
Угу.
І психолог не буде потрібен кожному. Знову ж таки, є дослідження, які говорять про те, що якщо після надзвичайної події була правильна застосована якась техніка, методика, були правильні якісь дії, то це зменшує рівень травматизації населення. Тобто психолог у майбутньому не знадобиться, якщо правильно діяти саме в ці моменти. Ось що ми навчаємо таким простим речам всіх людей, які до цього можуть бути дотичні.
У чому особливість викладання на цих тренінгах? От цього разу ви приїхали в Хмельницький, працювали, наскільки я знаю, з лікарями швидкої допомоги. Впевнена, що є якась особливість роботи з тією чи іншою професією, ну і, власне, мабуть, і роботи в різних регіонах. От на чому акцентуєтесь?
Так. Особливості є, звичайно, перш за все, для кожної такої структури, організації є певна база, яку ми зобов'язані дати, тобто як тіло реагує, як мозок реагує на ту чи іншу подію. Це та основа, яка є в кожній групі. Далі йде певна специфіка. Тобто в залежності від того, з ким ми працюємо, чи це будуть лікарі екстреної медицини, чи це будуть представники Де Ес Ен Ес чи поліції, ми даємо якусь свою специфіку під їх професію, під їх посадові обов'язки і так далі. Тобто вже є певна така специфіка.
Угу.
Ну і знову ж таки, в нас яка особливість? Ми не говоримо термінами. Ми не даємо визначення, що таке стрес. Чому? Тому що визначення і поняття саме, що таке стрес, ще не врятувало жодної людини. То нащо на це витрачати час? Ми даємо прості речі, які дійсно можуть допомогти. Як ми часто говоримо, що якщо ті знання, які ми даємо, врятують хоча б одну людину, то ми працюємо недаремно.
А щодо от, регіональної приналежності, чи є якийсь інший, наприклад, запит від Хмельниччини, ніж там від Київщини, до прикладу?
Дивіться, так, в кожного регіону є свій запит. Наприклад, ми працюємо в Одесі, там буде свій запит, на Харківщині, зрозуміло, тому що там висока інтенсивність бойових дій поруч.
Угу. Так.
Хмельниччина чим особлива? Ну, по-перше, велика кількість вимушено переміщених осіб, це ні для кого не є секретом.
Угу.
Знову ж таки, на, на що ми будемо звертати увагу трохи згодом, це реінтеграція таких людей у суспільство і реінтеграція ветеранів, які повертаються. Тому що ми наразі маємо великий запит від багатьох організацій, великих трудових колективів, які кажуть про те, що ми не знаємо, як спілкуватися. Ми боїмося, та ось до нас повертається боєць, хлопець, який воював, який, наприклад, втратив ногу, в якого є ампутація, він повертається, ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, як з ним співпрацювати, ми боїмося. У нас таких запитів чимало. І, да, тобто це такий всеукраїнський запит. Щодо Хмельниччини, так, це здебільшого вимушено переміщені особи. Ну і знову ж таки, супровід втрати родин, супровід родин, які мають втрати, як підтримати родину, на що звертати увагу, ну і так далі. Наразі в нас ми розвиваємо програму спільно з Міністерством внутрішніх справ, з яким ми підписали меморандум, і ми впроваджуємо нову таку програму по роботі з втратою, і, зокрема, там є частина, яка присвячена сповіщенню, тобто як правильно сповістити родину про те, що є втрата. На жаль, у нас ця система не працює або працює дуже погано. Саме тому ми зараз посилимо саме цей напрямок в тому числі.
Угу.
Пані Людмило, скільки вже часу діє Центр стресостійкості на Хмельниччині і скільки вже люди отримали завдяки цьому допомогу, скільки тренінгів було проведено?
Центр стресостійкості Хмельницької області функціонує офіційно з вересня дві тисячі двадцять третього року. Але до того, власне, я познайомилася з Ізраїльською коаліцією травми, коли перебувала в Ізраїлі в складі делегації з Міністерства охорони здоров'я на навчанні психологів. Там з нами проводили тренінги працівники коаліції, я була вражена їх досвідом, їх професіоналізмом. І окрім того, що ми слухали теоретичні лекції, нам показували центри стресостійкості в Ізраїлі. Ми об'їздили, напевно, всю країну. І я була вражена тим, наскільки на державному рівні поставлено питання піклування про ментальне здоров'я в тій країні. Деякі центри стресостійкості функціонують там цілодобово, тобто навіть вночі людина може звернутися, їй відчинять, їй нададуть допомогу. І е, побачивши таке піклування, таку турботу про людей, а в тій країні людина – це є найвища цінність, я коли повернулася додому, мені зразу захотілося одразу втілити щось в нашу життєдіяльність. І на засадах волонтерства я почала формувати ці групи у нас в Хмельницькій області. Найперше відгукнулися у нас обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Ну, освітяни, звісно, це ті, які більш за все контактують з іншими людьми. І ми зібрали першу групу викладачів, науково-педагогічних працівників інституту. Вони були в захваті від навчання, проводили тренери з Ізраїлю. Пізніше були сформовані три групи практичних психологів, теж системи освіти. І вже в вересні минулого року в нас офіційно було відкриття Центру стресостійкості. І ось протягом дві тисячі двадцять третього року навчання, організоване Центром стресостійкості Хмельницької області, пройшли сімсот сімдесят осіб. Цього року щомісячно, у нас теж ми маємо дуже багато запитів, і щомісячно в середньому проходять навчання двісті осіб. Ми отримуємо запити від силових структур, від Головного управління Національної поліції, Служба судової охорони в нас пройшла триденний тренінг. Працівники системи освіти, це і науково-педагогічні працівники, викладачі, вчителі закладів освіти. Навіть була група магістрантів, психологів, які теж будуть працювати з іншими людьми, для них ці знання необхідні. Ми вважаємо, що ми повинні зараз формувати цю стресостійкість, формувати резильєнтність громади, тому що ми розуміємо, яка велика соціальна проблема нас очікує. Повернуться, рано чи пізно закінчиться війна, повернуться хлопці, ми розуміємо, з якою травмованою психікою. Ці люди повернуться не лише в свої сім'ї, вони повернуться до нас, в наш соціум. Ми будемо з ними спілкуватися на вулиці, в магазинах, в кафе. Ми повинні бути готовими до того. Ми повинні мати оці навички, які переростуть уже у звичку, ці теоретичні знання, які ми даємо, вони мають сформуватися на рівні навички.
для самоволодіння, для вміння спілкуватися з такими людьми і для того, щоб ми могли не тільки вміти самі, а навчати цьому інших. Я дуже задоволена від того, як реагують керівники департаментів. Ось я спілкувалася з керівником департаменту освіти обласної військової адміністрації, з керівником департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, з керівниками силових структур. Люди розуміють необхідність, розуміють актуальність проблеми ментального здоров'я. Я вважаю, що якщо керівник піклується про здоров'я, про психологічне благополуччя своїх підлеглих, своїх колег, це є найбільша цінність, це є та особистісна властивість керівника-лідера, яка заслуговує поваги. Це тішить.
А які відгуки чули і ви, і ви вже від тих, хто пройшов ці тренінги, можливо, ділилися десь вже застосовували їх в практичному житті?
Ось сьогодні, пані Наталю, розкажіть, які відгуки ми почули.
Сьогодні один з найперших відгуків: мало, хочемо ще. Люди задоволені і дуже часто, знаєте, чуємо один відгук, який повторюється від групи до групи, що дуже шкода, що ми цього не знали раніше.
Угу.
Тому що дійсно ми не знаємо, як реагувати на такі речі, ми не знаємо, як підтримати людину, яку плаче, окрім того, що похлопати по плечу, сказати «не плач», раптом чудо, да, буде, і людина перестане плакати. Це не працює. А ми говоримо про те, що дійсно працює, як допомогти в такій ситуації, і при цьому не, не потрібно бути психологом. Тобто це елементарні такі знання, навички, які допомагають у простому житті. І саме за це люди нам дякують, за цю ось простоту, про те, що ніколи нам в школі про це не розповідали. Да? Нам розповідали, у нас, пам'ятаєте, був предмет Б Ж Д.
Угу.
Пам'ятаєте? А ви пам'ятаєте, що там викладали? Не зовсім.
Не зовсім.
Да? Ви знаєте, я людей часто питаю, тому що там хтось згадує про те, що як потрібно поводитись там з електрикою, як переходити світло. Це все воно корисне, але ніхто ніколи нам не розповідав, як підтримати людину.
Мгм.
Чому не можна казати там на, на чоловіка, на чоловіка там, будь чоловіком, не плач, зберись, ти маєш бути мужнім. Чому це не працює? Чому не працює, коли ми кажемо людині, яка плаче, перестань плакати, візьми себе в руки. Це все не працюючі речі. А ми говоримо про те, що дійсно допомагає. І ми не заспокоїмо людину. Ми на інші речі звертаємо увагу. І за це люди дякують. Тобто ми просту якусь ситуацію перевертаємо на інший бік і показуємо, що можна ще якось по-іншому реагувати, щоб підтримати людину. І для цього не обов'язкове знання психології.
Мгм.
Самим цінним, я доповню пані Наталю, є те в цьому навчанні, що матеріал подається дуже легко, доступно, цікаво, просто, він легко сприймається і оті навички закріплюються у практичних вправах. Це теж має свою цінність. І дуже подобається, до речі, учасникам. Коли вони програють елементарну ситуацію, воно закріплюється, воно запам'ятовується, і це на емоційному рівні дуже важливо, коли людина сприймається.
Так, так, будь ласка.
Тому що, знаєте, будь-яка теорія, вона не має сенсу, якщо ви не спробуєте. Я можу вам три дні розповідати, як їздити на велосипеді.
Угу.
Але ви, якщо ви не спробуєте. У нас так само, ці протоколи, вони прості, і ми завжди людей питаємо, вам зрозуміло? Вони кажуть, так. Я кажу, а давайте пробувати.
Угу.
І от тоді воно виходить все по-іншому, тому що дійсно це ви маєте відчути через тіло, як підійти до людини, що говорити. Воно здається просто, але нас вчили трошечки по-інакшому. Тому практика, практика, практика.
От, користуючись тим, що ви у нас в студії, хотілося б хоча б трішечки практики, можливо, як себе заспокоїти, от на себе звернути в першу чергу увагу, до прикладу, тривога, і стало дуже страшно.
Угу. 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 Дуже доречно, що ви говорите про саму себе. Да? Чому? Тому що у нас, ви знаєте, одразу ми кидаємося рятувати когось, забуваємо про себе.
Угу.
І завжди ми починаємо з методів самодопомоги, як стабілізувати власний стан, тому що ви так само реагуєте. Будь-який спеціаліст, який виїжджає, наприклад, на місце прильоту, він так само реагує, в нього збите дихання, в нього пришвидшення серцебиття, він може потіти, в нього можуть тремтіти руку, руки, але він має виконувати свою роботу.
Угу.
Ось чому ми говоримо про методи самостабілізації і самодопомоги. І перш за все, да, з чого ми починаємо, це з дихання, як би не банально це звучало. І ми не втомлюємось говорити і ламати міфи, яких дуже багато в інтернеті, бо там пишуть про те, що зробіть глибокий вдих. Не робіть.
Угу.
Це не працює, це призведе до погіршення стану, тому що людина вже надихалась, в неї вже порушений ритм дихання. І перше, що ви маєте зробити, якщо ви відчуваєте, що вам страшно, чи вам тривожно, чи відбувається якась надзвичайна ситуація навколо вас, видихнути.
О.
Потужний видих – це перше, що ви маєте зробити, да? А потім вже брати під контроль власне дихання. Бо як це, яким чином це спрацьовує? В ситуації в екстремальній, да, людина відчуває безпорадність, втрату контролю, розгубленість, вона не знає, що робити, вона нічого не контролює.
Угу.
Але в цій ситуації ви можете контролювати хоч щось. І це ваше дихання. Яке я це складаю, да, ось враження, яким чином це працює? Я контролюю хоч щось, дихання, отже, я можу контролювати більше.
Угу.
Це певна ілюзія, але вона спрацьовує. Починаємо з контролю дихання і повертаємо контроль над ситуацією. Ну і, звісно, вода. Як би банально це знову ж таки не звучало, і нам багато кажуть про те, що потрібно пити. В екстремальній ситуації вода має бути обов'язково. І недаремно всі наші укриття і е, валізки, ці всі тривожні, вони мають бути забезпечені водою.
Угу.
Це не просто так. Справа в тому, що під час екстремальної ситуації е, пересихає ротова порожнина. Хто відчував і був в таких ситуаціях, той розуміє, про що я кажу. І дуже швидко починають тріскатися губи. Наше тіло сприймає сухість у роті як додатковий стрес. Тобто це погіршує ситуацію.
Угу.
Саме того потрібно пити. В екстремальних ситуаціях потрошечки, маленькими ковтками, Потрібно пити. Дітям так само ми не даємо їм склянку води. Ми їм протягнули склянку, вони зробили ковток і ми забрали. Тобто ми контролюємо процес пиття і п'ємо самі. Це другий момент. Третій момент. Людина втрачає здатність відчувати своє тіло в екстремальній ситуації. Я завжди розказую про цей момент з власного досвіду, оскільки так само пережила окупацію, я перебувала в Бучі, в підвалі, і я пам'ятаю ці моменти, коли ось про втрату відчуття тіла, що було таке, що я не відчувала елементарних потреб свого тіла. Скористатися туалетом. Не було потреби, я не відчувала цього, я лише ввечері згадувала, що потрібно. Це приклад, да, можливо, це про особисте, але це про те, як працює наше тіло в екстремальних умовах. Саме того потрібно повертати відчуття в тіло, да, що відчувають руки, ноги, затискати їх, розслабляти і так далі. Там чимало способів. Але, знову ж таки, чого ми не рекомендуємо, чого багато в інтернеті. Якщо ви бачили, ось таке ось робить вправи, і кажуть, ось зробіть так і буде вам щастя.
Угу.
Не робіть такого. В екстремальних умовах такого робити не може, бо це не можна, тому що це призведе лише до погіршення стану. Це вже після, коли ситуація завершилась, так. А так стискати, розтискати руки, піднімати, напружувати плечі. Це можна. Розслабляти челюсть.
Угу.
Справа в тому, що м'язи челюсті, вони найбільш напружені в нас. І я думаю, ви бачили з досвіду спілкування, що деякі люди ось так ось ходять з напруженою челюстю, вони цього не відчувають. Як наслідок, такі люди стають клієнтами стоматологів, тому що дуже сильно страждають від цього зуби.
Не можуть так розімкнути. Угу.
Цей момент дуже відомий в Збройних силах, тому що да, ось у солдатів і недаремно є спеціальні державні програми, які спрямовані на лікування а, саме зубів.
Угу.
Тому для того, щоб розслабити тіло, повернути контроль у тіло і зберегти зуби, а, потрібно ще й челюсть розслабляти. Тобто трошечки її привідпустити в екстремальних ситуаціях, коли страшно, коли тривожно. Це допоможе розслабитись і допоможе, до речі, ввечері швидко заснути. Якщо є проблеми з засинанням, то це один із способів, який може допомогти.
Угу.
Можна користуватися. Ну і ще один спосіб – це коли в ситуації, коли страшно, коли тривожно, ми починаємо відшуковувати якісь великі предмети навколо вас, щоб не було звуження цього сприйняття, так званого тунельного сприйняття чи тунельного бачення, тому що ми втрачаємо здатність бачити на периферії. Нам потрібно відшуковувати якісь великі предмети навколо вас.
Угу.
Це працює в темряві, тому що ми здатні бачити в темряві. Яким чином це спрацьовує? Ми знаходимо якийсь предмет, даємо йому назву і даємо якусь характеристику. Ну, наприклад, лампа велика, біла. Яким чином це спрацьовує? Ну, по-перше, я переключаю свою увагу, а по-друге, я задію мислення. Мислення в екстремальних ситуаціях воно не дуже добре працює. Дуже часто йде таке, як певне гальмування. І таким чином ми його запускаємо заново. Коли ми даємо характеристику, це фактично елементарний аналіз предмета. Предмет який? Квадратний, круглий, зелений.
Вікно темне, там підлога така-то і так далі. Дуже часто це спрацьовує дуже добре з досвіду, вже з відгуків, коли під час, наприклад, повітряних тривог багато сімей з дітьми переховуються, наприклад, у ванній кімнаті. А там же ж багато, ви знаєте, скляночок, бутилочок, баночок.
Угу.
І це дуже добре, коли фокусуєшся на них, да, тобто ми не слухаємо, що там за вікном вибухи. Ми концентруємо десь тут, і так легше. Тобто мета оцих технік – пережити. Не боятися, а переключитися, бо це, да, певне переключення в момент, коли страшно, в момент, коли тривожно. Це допомагає. Знову ж таки, це допомагає лікарям швидкої, які їдуть на виклики, вони знають, що там їх очікує, вони вже попереджені, що там, наприклад, масове ураження, щоб не тремтіли руки. Щоб лікар міг взяти і зробити укол з першого разу, щоб не тремтіли руки, да, тобто виконати свою роботу. Щоб працівники Де Ес Ен Ес, да, пожежники могли правильно скористатися гідрантом, всі ці речі підключити, знову ж таки, щоб могли працювати. Ось чому ми навчаємо і критичні інфраструктури так само, і всіх охочих, в принципі.
Це такі поради, які не тільки на війну, вони взагалі так добре таке знати і на, на будь-які випадки життя, і на більший стрес, і на менший.
Так, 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 так.
Що ще можливо порадити зараз взагалі в житті своєму дотримуватись, аби ось ось цей стрес все ж таки проживати дещо легше?
Дивіться, це не єдине, та, такий секрет від коаліції, їх там чимало, ми про це розповідаємо, тому що це я розказала, да, про те, як, що собі, як собі допомогти в ситуації, але війна триває, вона не закінчиться завтра, ми це все розуміємо, і нам потрібно якось жити, адаптуватися до цього, прилаштовуватися, і, звісно, на це все нам потрібні сили.
Угу.
Я зараз говорю про ресурси, як би це не звучало, тому що тема ресурсів, вона вже така трошки знівельована, але вони мають бути. Якщо в нас не буде сил це все пережити, як ми будемо працювати, жити далі? Як ми будемо допомагати іншим, як ми будемо виконувати свої обов'язки? Саме того піклування про себе і забезпечення себе ресурсами. І на тренінгах, зокрема, коли ми, наприклад, працюємо з керівниками, ми говоримо про те, як керівник може забезпечити ці ось ресурси для колектива, щоб не було професійного вигорання, щоб не було вторинної травматизації і так далі.
Угу.
Ресурси. Їх багато. І нам здається, що це та просто, я зараз там зроблю собі щось добре, але є певна система, яка допомагає їх актуалізувати, і знову ж таки, ми зобов'язані робити собі добре. Зобов'язані піклуватися про себе, тому що від нас залежить чимало. Від вашої роботи, від нашої, і ми повинні про це піклуватися. Ну і ще один такий важливий момент – це забезпечення безперервності так званої. Тобто, якщо щось трапляється неприємно в вашому житті, якась важка подія, ви маєте робити все те, що ви робили до події.
Це дуже просто, починаючи з того, з моменту пробудження. Ось ви встали, перше, що ви робите, ну, наприклад, включаєте чайник, щоб зробити собі каву. І це має бути. Прості буденні речі, рутина, вона рятує. Саме після таких подій це має бути обов'язково. Тому що багато людей втрачають цьому сенс. Чому я буду застеляти ліжко, якщо там вчора трапилось таке? Це не має сенсу. І людина починає відмовлятися від цих речей, а цього не можна робити. Наша психіка так побудована, що якщо ми робимо ті самі дії, нас це стабілізує. Нам здається, що життя триває. Можливо, трохи схоже на якийсь там самообман, але це працює. І це стосується не лише якихось буденних таких речей, це стосується і функціонування країни в цілому. Якщо пам'ятаєте момент, коли в Києві почали відкриватися Макдональдси.
Угу.
Шалений ажіотаж, люди не розуміли, що це таке, чому, ну ви що, це ж Макдональдс. Чому така радість була? Тому що як раніше. Можливо, я там ходжу там раз в три місяці туди, я може ще й рідше. Але не те, от сам факт, як раніше. Це та от радість, коли почали відкриватися магазини, коли почав працювати транспорт.
Угу. Відновилось життя.
Да, і це дає от відчуття стабільності. Це той момент, коли, наприклад, після прильоту а, всі служби міські прибирають місце прильоту повністю, щоб не було нічого. Це дає відчуття, що країна живе, країна працює і да, ми впораємось. І зверніть увагу, якщо така ситуація надзвичайно трапляється, там допомагають всі. Сусіди з сусідніх вулиць, з паралельних.
Угу.
Тобто ця ось нас єдність, вона тримає, і це має бути певні ось такі ось речі в нашому житті. Ну і знову ж таки, сюди відноситься святкування всіх свят. День народження має бути. Да, це не має бути в масштабах там весілля на двісті людей, звісно, ні. Але якщо ви святкували його раніше, ви маєте святкувати його надалі. Особливо це стосується дітей. Бо наші діти не винні в тому, що зараз війна. І ми не маємо права забирати в них дитинство. Особливо таким чином. Вони мають сміятися, мають гратися на майданчиках і мають святкувати свій день народження. І ми, дорослі, маємо їм це забезпечити.
Я вам дякую, пані Людмило. І на завершення, впевнена, що ми когось зацікавили, заінтригували, як можна долучитися до таких тренінгів на Хмельниччині, куди звертатися?
Так, ми знаходимося в будівлі філії Донецького національного університету імені Василя Стуса за адресою вулиця Свободи, тридцять шість. Можна звертатися туди, можна звертатися за моїм номером телефону, я думаю, ми залишимо так. І ми з радістю будемо працювати. Я вважаю, що ми робимо дуже благородну справу.
Це має бути так звернення на колектив, так уточню, так?
Так, ми працюємо із групами, не індивідуально, група кількістю від двадцяти до тридцяти осіб.
Угу.
Я вам щиро дякую, дякую, що знайшли час, завітали в гості, за чудові практичні поради, ну і, власне, за ту дуже важливу роботу, яку ви робите.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.